Якщо ви не любите літо, але все ще любите дихати, тоді не обирайте планету, де температура 100 градусів. Серйозно, жоден сонцезахисний крем вас не врятує. Час переглянути плани на пляжний день. При 100 градусів вода кипить. Озера перетворюються на пару, річки перетворюються на пару, навіть калюжі перетворюються на пару. Вологість різко зростає, а потім падає, коли хмари перетворюються на надпотужні шторми. Асфальт плавиться. Електромережі виходять з ладу, системи охолодження ламаються, міста перетворюються на розпечені духовки. Люди та більшість тварин не можуть вижити при тривалому впливі. Пошук притулку стає гонкою проти спеки та зневоднення. У довгостроковій перспективі масове випаровування змінює погодні умови в усьому світі, викликаючи безперервні шторми, руйнуючи сільське господарство. Коротше кажучи, погода 100 градусів – це не просто спекотний день, це цивілізація, яка просить аварійний вихід.